Водолії, вітаю вас! Це гороскоп для вас на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий принесе всім нам романтично ніжний настрій, це не дивлячись на те, що до весни ще далеченько. І це буде, а вже ж таки, обумовлене астрологічними аспектами. І почнуть вони свою діяльність, починаючи вже з перших днів лютого. Ось, наприклад, другого лютого буде з'єднання Венери і Нептуна в знакові Риб. Венера сама по собі – це планета романтики, краси і гармонії, а Нептун – це планета мрійливості, а також чутливості. Ну а те, що вони з'єднаються в знакові Риб, риби – <laughs> це знак, який і керується Нептуном, тому це один із найчутливіших і наймрійливіших знаків. Тож, під впливом такого потрійного комбо, такого з'єднання, ми всі відчуватимемо, що нам хочеться більше романтики і ніжності, ми станемо більш чутливими та емпатичними. Тому, якщо ви б хотіли запланувати якийсь романтичний захід, то можете сміливо користуватися першими днями лютого. третього-четвертого лютого відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі, тригон між Меркурієм та Юпітером, який подарує можливість вдалого підписання документів, договорів, досягнення угод, а також проведення переговорів якихось важливих, а також важливі подорожі можна здійснювати, і можна купувати дорогі та важливі покупки. В вашому випадку цей аспект зачіпатиме ваш перший та п'ятий доми гороскопу. І це подарує вам можливість яскравого заявлення про себе, про свої напрацювання, можливо, про якийсь свій проект. Особливо, якщо це стосується якогось проекту, де ви задіювали свою творчість. Тобто будь-який це може бути насправді проект, в який ви вносили якийсь елемент новизни. Також вдалими будуть справи, пов'язані із вашими дітьми. п'ятого лютого Венера, планета гармонії, краси і романтики, перейде в знак Овна, тобто ваш третій дім гороскопу. І Венера завжди приносить покращення в ту сферу, якої вона торкається. В даному випадку можуть покращитися ваші стосунки з вашими братами, сестрами чи сусідами, а також може поліпшитися сфера здобуття вами інформації, тобто, наприклад, ваше навчання піде краще, якщо ви вчитесь, якщо це є для вас актуальним. Також ви можете вдало розібратися з якимись паперовими справами, підписати якісь хороші для вас договори, документи. Також це час, коли ви можете здійснювати вдалі покупки, і оскільки третій дім – це теж сфера засобів зв'язку, то можуть вони покращитися, можуть у вас з'явитися нові гаджети або новий оператор мобільного зв'язку чи новий інтернет-провайдер, і їхні послуги будуть кращими. восьмого лютого відбудеться з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолія, в вашому знакові, в вашому першому домі гороскопу. Тож це буде прекрасний час для вас, для того, щоб заявити про себе, продемонструвати якісь свої напрацювання, особливо, якщо це стосується роботи зі словом. А також ви можете і просто говорити про свої якісь переконання, ідеї, думки, і ви будете почутими, особливо, якщо це буде якийсь, так би мовити, виступ на загал, коли ви спілкуєтеся з великою кількістю людей. десятого лютого відбудеться гармонійний аспект тригон між Марсом і Сатурном. Цей аспект дарує можливість закріплення якихось результатів в роботі, а також отримання вагомих таких серйозних результатів, і які є пролонгованими в часі. Але це може бути можливим тільки завдяки тому, що ви неухильно виконуєте свої обов'язки, завдяки вашій кропіткій праці, завдяки тому, що ви дотримуєтеся правил і встановленого чіткого плану. І в вашому випадку цей аспект буде включати другий та шостий доми вашого гороскопу, і це можливість отримання вами якихось фінансових грошових винагород, фінансових надходжень, саме завдяки ось таким діям, які я сказала вище, така кропітка детальна праця. одинадцятого лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Сонцем та Ураном, планетою несподіванок, тож можуть відбуватися зриви планів, також можуть бути збої в роботі техніки, електропристроїв, інтернет може підводити. І ще краще не планувати якісь подорожі за допомогою літаків на цей день. І в вашому випадку цей аспект буде торкатися першого і дванадцятого домів вашого гороскопу, тож у вас можуть бути якісь особисті неприємності через дії, які ви здійснили в минулому, або через ті події, які були в минулому, зараз поблизу одинадцятого лютого вони можуть вас наздогнати і якось вам насолити. А дванадцятого лютого на небі зійде повня в знакові Лева, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. Повний місяць завжди приносить якусь кульмінацію, завершення певного процесу або розставляє крапки над «і». І в вашому випадку це буде стосуватися теми відносин і партнерства. Це може бути завершення ваших стосунків із якимось партнером, з якоюсь важливою для вас людиною. Це може бути і партнер по особистому життю, по роботі, по веденню бізнесу, по якомусь проекту.
А також це може бути завершення певного етапу в ваших стосунках, тобто ви можете завершити етап зустрічання, одружившись, наприклад. Також це може бути якась важлива між вами розмова, в ході якої ви вирішите якісь важливі для вас питання і або дійдете до спільного знаменника з вашим партнером, або знайдете вирішення, як вам правильніше розійтися в тій чи іншій ситуації. чотирнадцятого лютого Меркурій, це планета зв'язку, комунікації, а також інформації, навчання, транспорту і подорожей, переміщень, перейде в знак Риб. І з цього часу ми будемо схильними спиратися на наші емоції та переживання при спілкуванні і при прийнятті рішень. І менше будемо прислухатися до сухих аргументів, фактів та переконань. До речі, якщо вам потрібно в ході якоїсь розмови чи при перемовинах переконати вашого співрозмовника в вашій точці зору, якомога краще донести йому свою думку, то вам слід спиратися саме на емоційну складову, на емпатію. Ви можете яскраво проявляти свої емоції і викликайте емоції в тої людини, з якою ви говорите. Тож, Меркурій, перейшовши в знак Риб, опиниться в вашому другому домі гороскопу. І з цього часу величезна кількість ваших думок, розмов, перемовин і документації, з якою ви будете працювати, буде стосуватися теми фінансів. Ви можете обдумувати, як вам краще заробити або розпорядитися коштами. А також ви можете і вести переговори, наприклад, з вашим керівником по роботі чи з вашими клієнтами щодо зміни ціни на ваші послуги чи на ваші товари, які ви пропонуєте. Також ви можете займатися і документацією стосовно фінансів, звертатися в банки, в податкові і так далі. А вісімнадцятого лютого в знак Риб перейде також і Сонце. І, як то кажуть, на повних парах війде в чат чутливість та емоційність. І ми справді станемо ще більш чутливими, емоційними, можливо, навіть вразливими та десь сльозливими. І когось це може дратувати, але не слід забувати про те, що всі ми люди, а не роботи, і можемо бути різними в різні періоди життя. Тож давайте бути добрішими і робити скидку одне одному і самим собі на такі людські прояви. двадцятого лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Меркурієм і Юпітером. І в цей час не слід проводити переговори, підписувати документи, здійснювати важливі подорожі і намагатися досягти якихось угод. У вашому випадку цей аспект буде впливати на другий і п'ятий доми вашого гороскопу, тож можливі конфлікти з вашими дітьми чи коханими людьми, через тему фінансів і також можливі якісь надмірні витрати на ваших дітей, на святкування, на подарунки. Тобто, здавалося б, причина цих витрат може бути і хорошою, але вам від цього може бути неприємно, тому що ви могли і не планувати ці витрати. А ось двадцять третього лютого, коли відбуватиметься аспект удачі між Меркурієм і Марсом в вашому другому та шостому домах гороскопу, навпаки, можливі покращення в фінансовій сфері, ви можете отримати грошові виплати, надбавку або підвищення вашої заробітної плати. І це буде завдяки якраз таки вашим таким детальним спланованим діям. двадцять четвертого лютого в цей непростий роковий для всіх українців день Марс виходить зі своєї ретроградності, переходить в прямий директний рух. І з цього часу можна запускати абсолютно нові якісь процеси, адже якщо останні два з половиною місяці ви відкладали старт чогось нового на інший час, або просто так, або через те, що ви слухали мої гороскопи і знали, що цього не варто робити, через те, що можливі додаткові палиці в колеса, то знайте, що ось тепер з двадцять четвертого лютого вже можна починати стартувати будь-що нове. двадцять п'ятого лютого відбудеться з'єднання Меркурія із Сатурном в знакові Риб. І в цей період часу Меркурій, який під впливом знаходження в знакові Риб став доволі таким несерйозним, неструктурованим і, можливо, необов'язковим, то ось в цей час під впливом Сатурну він візьме себе в руки і дозволить нам серйозно вирішити важливі питання. У вашому випадку ви зможете вирішити питання стосовно фінансів, і це буде хороший час для підписання якихось документів, проведення переговорів, а також здійснення подорожей, поїздок, якихось, можливо, відряджень. І також це непоганий час для здійснення важливих покупок. двадцять восьмого лютого молодик відбудеться в знакові тих же Риб. Молодий місяць – це завжди щось нове, старт, початок чогось нового, нові ідеї, нові віяння. І в вашому випадку це все новеньке стосуватиметься другого дому вашого гороскопу, знову ж таки, це тема фінансів. І це, можливо, буде нове джерело доходу, або ви придумаєте, як по-новому розпоряджатися вашими коштами. Це може бути і нова робота з новою зарплатою, і нова премія, надбавка, або ж нові ціни на ваші послуги і нові клієнти. Я ж бажаю вам теплого і ніжного лютого, мої дорогі водолії. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!